З початку року у Чернігівській обласній лікарні успішно працює унікальний апарат – контактний літотриптор, який дозволяє видаляти каміння з нирок та сечовивідних шляхів без хірургічного втручання. До того ж, за допомогою апарату можна лікувати пацієнтів, які знаходяться в групі ризику, хворих на діабет, людей із серцево-судинними захворюваннями, тяжко хворих. Таке обладнання отримало урологічне відділення завдяки підтримці народного депутата України та президента благодійного фонду «Європа» Валерія Дубіля.
Дійсно хотілося, щоб люди менше хворіли, але ж зрозуміло, люди хворіють, і тому хотілося, щоб це обладнання приносило тільки людям добро. Ми даруємо літотриптер, це апарат, який потрібен для діагностики і для лікування, для того, щоб виявляти пухлини, для того, щоб виявляти каміння, це і в мочеточниках, це і в мочовому пузирі, це і в нирках. Тому я думаю, що це обладнання для наших урологів і для наших людей те, якраз яке вкрай, вкрай, вкрай їм потрібне.
Такого апарату, мабуть, нема у половині обласних лікарень України. Я подивився перелік медичного обладнання, який за допомогою благодійного фонду «Європа», який очолює Валерій Олександрович Дубіль, було передано лікувальним закладам Чернігова, Чернігівської області. Ну, я думаю, що їх можна порівняти з державним фінансуванням, але перелік цих ліків – це безумовно, перелік цього обладнання – це безумовно те, що дійсно потрібно і має бути, але, на превеликий жаль, цього не було.
Завідуючий урологічним відділенням обласної лікарні Остап Рожило і сьогодні стверджує, що подарований контактний літотриптор вивів місцеву медицину на більш високий рівень. Якщо раніше в рік проводилося сто сорок операцій, то тепер із застосуванням нового обладнання, завдяки якому можна запобігти хірургічному втручанню, можна вилікувати вдвічі більше хворих.
Ми можемо робити по дві операції в операційний день. Операційних днів у нас три на тиждень. Якщо є хворі, ми могли б всіх забезпечити. Але для цієї установки, ви розумієте, в чому діло? Щоб установка запрацювала на повну мощь, треба ще дуже багато апаратури. Чому?
На даний час, говорить Остап Рожило, жителі міста та області все частіше звертаються з сечокам'яними хворобами та проблемами, що стосуються нирок.
Камінь, коли починаєш дробити, якщо він не фіксований,
Тому, аби не потрапити на операційний стіл, лікар в першу чергу радить вживати фільтровану воду.